Всім привіт! Вирішив записати коротеньке відео. Це купив собі М Т З вісімдесят. Давненько вже купив, тільки дійшли руки до нього. Ну, коли купляв, господар мені відразу сказав, що тут лопнутий колінвал, треба робити мотор. Ну, я, я не планував знімати відео взагалі. Але виявилася одна тут цікавинка знайшлась. Відео по ремонту двигунів цих в інтернеті повно, тому це буде коротиш відео таке. Що таке? А, тож, розібрав я його ось, двигун повністю. А, звичайно, треба все чистити, треба все перемивати, а, треба вести блок на перевірку на просадку посадочних місць. І колінвал вже знайшов, також повезу, бо він довго лежав. Ну, невідомо, що там, можливо, прогиб якийсь там чи ще щось, треба його перевірити. Хоч він і новий. А в чому виявилася саме цікавинка? А, ну, в мене в Т двадцять п'ять лопався вже колінвал. І знаю, що це таке, але тут, коли я почав розбирати, виявилось дуже все цікаво. Колінвал лопнув, ось дивіться, ось. В одному місці лопнув колінвал. І ось де, ось де в другому місці лопнув колінвал. Тобто він лопнув тут, ось тут лопнув, лопнув тут. А, чому так сталося? Зараз поки розповім, буду знімати. А, я вважаю, що це так сталося, ну, як казав мені власник, коли у нього лопнув колінвал, ну і не знав же, що сталося, просто двигун затроїв. Він подумав, що це проблеми з паливною системою. Повіз він паливну на перевірку, ну, приїхав додому, коли він затроїв, зняв паливну систему, повіз на перевірку. Там виявилося, що з паливною все добре. Він приїхав, поставив, ну там йому підрегулювали, кажуть, там трошки щось було. Він поставив паливну назад, знов його завів. Він в нього знов завівся, і нормально, але знову ж таки троїв. І тоді він вже почав шукати, в чому ж справа. Ну і вияснив, що лопнутий колінвал. І ось тепер дивіться, ось так ось. Так ось одна частинка колінвалу. А тут ось інша частинка колінвалу виламана. Це так ось лопнув колінвал в двох місцях. Ну, тепер треба провірити всі посадочні місця. Вимить усе, звичайно ж, вичистить, бачите, який він грязнючий. Зняти центрифугу, все вимить, вичистить і їхати на перевірку. Зняти шестерні, зняти плиту передню. От така от була біда. От таке от коротеньке відео. Якщо ж комусь цікаво результати перевірки блока, колінвала, як я його зберу, як він буде працювати, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вам це цікаво. Я продовжу тоді знімати відео по його збиранню. Ну а так, я ж кажу, відео в інтернеті таких багато. Тож, будь ласка, реагуйте на це відео, як можете. До побачення.